Вербові котики. Сьогодні ми будемо малювати вербові котики. Як ви думаєте, чому їх називають котиками? Давайте навчимося малювати самі котики вербові. Малюємо такий овал і від нього легенькі ворсинки, як промінчики, адже котики м'якенькі і мають ворсинки. Намалюємо ворсинки від кожного котика. Вони, як промінчики, розходяться в різні сторони, в різні боки. Вербові котики виглядають по-різному. Є пухнастіші, є більші, є менші, є гладші. І зараз ми також зробимо різні, тобто будуть у нас 4, але всі вони будуть чимось відрізнятися. Наприклад, оцей буде мати такий довгий пелюсток. А оцей буде мати довгий пелюсток і короткий пелюсток. А цей буде мати довгий пелюсток, але продовження гілочка. Так, і зафарбуємо ці пелюстки. Ось у нас такі котики. А тепер намалюємо вербові котики на вербовій гілочці. І поставимо ці вербові котики у вазу. Ось така гілочка верби, одна, друга і третя. І на кожній гілочці намалюємо котики. Малюємо овал і пелюсток. Овал і пелюсток, на якому він тримається. І знову овал і листочок, овал і листочок, пелюсточок. І так в нас виходить вербова гілочка з вербовими котиками. Так, і на другій гілочці також котики. Вербові гілочки з вербовими котиками збирають, зрізають на вербну неділю за тиждень до Воскресіння Христового, до Пасхи. Так, і на третій гілочці також малюємо котики. І от в нас вийде три гілочки вербові, на яких є котики. І всі ті три гілочки поставимо у вазу. Так, овал великий і овал маленький.
І такі виходять у нас вербові гілочки з вербовими котиками. Малюємо вазу. У вазі є вода, і ваза стоїть на столі. Ось такий букет. А тепер намалюємо просто самі гілочки з вербовими котиками. Дві гілочки із вербовими котиками. Овал, другий менший і ще менший. Овал, тоді менший овал і ще менший. Три овали. І тоді виходять у нас вербові котики. Ось такі вербові котики на двох гілочках намалюємо. Так, ще один овал, всередині другий і всередині третій. Ось такі вербові котики. На вербну неділю один другому люди розказують про Воскресіння Христового і кажуть: не верба б'є, я не б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. А ще їх називають шуткою і кажуть: шутка б'є, я не б'ю, віднині за тиждень буде Великдень. Вербові котики <clears throat> появляються ранньою весною. Так, і ще один котик. Овал, другий овал меншого розміру і маленький овал. Овал, всередині другий і третій. Овал, другий і третій. Овал, другий і третій. Бачите, скільки котиків на одній гілочці. Овал, другий і третій. Овал, другий і третій. Ось такі гілочки з вербовими котиками. Давайте глянемо, які вербові котики в природі. Як їх малюють і фотографують. Ось такі вербові котики на такому малюнку.
Або такі вербові котики. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічей в нових відео.